Чи вклав би ти свої кошти в банк, який на сто відсотків збанкрутує? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і запрошую до роздумів на це відома притча про таланти. Спершу прочитаю, а ви обіцяйте, що будете уважно слухати. Уважно, не просто слухати, а уважно слухати, щоб жодне це слово не впало на землю. Слухаймо. Ісус розповів учням таку притчу. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Он одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується із ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти, ти, ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив», сказав йому пан. «Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь йому пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, ти бо знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, адже кожному, хто має, буде дано, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного слугу викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Серед різних, власне, євангельських притч маємо і таку, яка розповідає про інвестиції. Так. Ну і, здається, не дивно, що саме в євангелиста Матея віднаходимо цю притчу, адже він на фінансах знався, здається, добре і, можливо, краще запам'ятовував подібні приклади, ніж інші. Отже, кожен отримав якусь суму грошей. П'ять талантів, два таланти і один талант. Талант, власне, це є грошова одиниця. По-різному оцінюють цю грошову одиницю. Загалом говорять, що це приблизно від тридцяти шести до сорока кілограмів, ну, золота або срібла, залежно який талант. Якщо золотий, ну то золота, срібний, ну то срібла.
Тобто досить серйозна інвестиція, досить багато. Що зробив перший? Пішов і пустив їх в обіг? Ні. Негайно пішов і пустив їх в обіг. Негайно, це дуже важливе слово. Перший слуга не зволікав ні хвилини. І це властива постава в тому, що стосується Божих справ, Божих діл. Пригадаймо покликання апостолів. А йдучи попри Галілейське море, побачив Ісус двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалками. І до них мовив: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Матвія, четвертий розділ від вірша вісімнадцятого. Знову Ісус кличе апостолів, вони негайно, не зволікаючи. Покликання – це теж талант, який отримує кожен з нас. Покликання до подружжя, покликання до монашого життя. Дуже важливо, щоб розвивати цей дар, примножувати його. Апостоли негайно вирушають за Ісусом. Апостол Павло, коли отримує откровення від Бога, коли навертається, діє негайно. В посланні до Галатів він про це говорить так. «Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені сина свого, щоб я проповідав його між поганими, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшись в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, потім повернувся в Дамаск. По трьох роках по тому пішов я в Єрусалим відвідати Кифу і перебував у нього п'ятнадцять день». Коли Діва Марія отримує слово від ангела, то ангел ще не встиг за двері вийти, а Богородиця наша Діва Марія вже зладнала собі якийсь провіант і в гірську околицю до Єлизавети. І причому не просто пішла в гори, написано в гірську околицю, а пішла з поспіхом, негайно. Не зволікає, щоб відразу ділитися тим словом, яке отримала, словом благої вісті. Одним із ворогів духовного життя є зволікання. Навертатимусь потом, коли? На старість. Може бути так, що на старість я не буду знати, як мене звати. Не зволікай з Божим даром, не зволікай з талантом, не зволікай з покликанням, не зволікай з наверненням.
Ці таланти – це також Божі дари, які Бог дав. Це те зерно, яке ми отримали під час хрещення. Господь прийшов, дав зерно. Це зерно, занурення в таємницю спасіння, так? Дав нам зачаток отої нової людини. Але Господь хоче отримати не зерно, а дерево з плодами. З якими плодами? Ну, а з тими, про які говорить послання до Галатів в п'ятому розділі. Ну, я не буду говорити, щоб ви взяли і прочитали також. Отже, перший слуга пустив, пішов негайно, пустив в обіг ці дари і отримав ще п'ять. Отримав. Наступне слово, над яким хотів би похилитися. Грецький текст вживає цікавого слова кердайно, здобути, отримати, мати зиск. Апостол Павло вживає цього слова в дуже цікавому тексті, Филип'ян три вісім. Ба більше, я вважаю за втрату все задля найвищого спізнання Христа Ісуса, Господа мого, заради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати, позискати, отримати. Перейдемо до наступних двох слуг. Так само той, хто отримав два. Ну, якщо той, хто отримав два, так само зробив, то як то? Негайно пішов, не зволікав. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Чим відрізняється отой третій слуга від своїх попередніх колег? Ну, перше, те, що він не діяв негайно. Немає тут цього слова. Він тримав, він тривав в сумнівах, в сумнівах. Він думав так, що робити з цим талантом? Переклав його з місця на місце, так, туди, не туди, сюди. А може ні, а може ліпше там заінвестувати, а може не там, а може взагалі не буду інвестувати. Ліпше не буду інвестувати, бо хто його знає, що то буде. Хто є автором сумнівів? Пригадайте Буття третій розділ. Чи справді Господь Бог говорив вам, ні з якого дерева не будете їсти, що в саді? Або пригадайте Матея третій розділ, або, е, перепрошую, четвертий розділ, Луки четвертий розділ. Якщо ти справді син Божий, чи ти дійсно син? А може, може ти не син, а може Божий, а може не Божий. Той, хто впроваджує сумнів, це є лукавий диявол, і сумнів спричиняє зволікання. Людина в сумніві не знає, що робити, і постійно перекладає, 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 перекладає. Святий Августин говорить, що одна із, е, один із наслідків первородного гріха – це те, що ми живемо або спогадами, або мріями, або думаємо про те, що було, або про те, що буде. А в результаті те, що є, крізь пальці тікає.
Тома Кемпійський в класичному творі про наслідування Христа «Імітаціо Хрісті» говорить, що якщо ти не зриваєш зі своїми звичками, гріхами відразу, то вони стають міцнішими, а ти слабшим. Тяжка то річ позбутися звички, але ще тяжче противитись власній волі. Та коли ти не перемагаєш того, що мале і легке, то як побореш те, що тяжке? Протився зараз, на початку, тобто негайно своїм нахилам. Позбудься злої звички, щоби вона поволі не довела тебе до більшої вади. Закопати гроші свого пана тридцять шість кілограмів срібла. Там, власне, вжито слово «срібло». Можливо, і ті попередні теж мали срібні таланти, не знаю. Е, так чинили люди, ну, під час війни або якоїсь навали, ну, якісь свої коштовності е, копали, закопували в землю. Для чого? Ну, щоб зберегти своє життя, ну і щось там для себе. Одним словом, цей третій слуга дбав про своє життя, дбав про себе, про свою шкіру, виражаючись прекрасною солов'їною мовою. Е, дбав про себе, жив заради себе. І пригадаймо тепер слова Євангелії: якщо хтось хоче зберегти своє життя, зберегти свій талант, ну то його втратить. Страх смерті, каже послання до євреїв, все життя тримає людину в рабстві. Страх смерті. Третій слуга закопав талант в землю. Святий Беда Шанований, один з таких монахів-бенедиктинців, святих, коментує, що це означає взяти Божі дари і в земні інвестиції їх. В тіло, в плоть, в землю, в те, що збанкрутує. Це слово сьогодні приходить до нас, щоб нас трошки отямити, дорогі мої, щоб ми сьогодні просили Бога благодаті і казати: Господи, я не хочу відкладати свого навернення, я хочу це зробити негайно, хочу примножувати Твої дари. І хай Господь нам в цьому допоможе. До зустрічі!